Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз, звичайно, про заяви і перші укази, які підписав вже точно новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Трошечки проаналізуємо те, про що він говорив в своїй інавгураційній промові. Можливо, подивимося і на те, хто був присутній на цій промові, як реагував. Це все разом із нами буде робити наш гість Тарас Загородній, політтехнолог. Тарасе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, спершу хочеться запитати у вас про враження від інавгураційної промови. Зараз ми поговоримо, звичайно, і про закони, які вже підписані, про укази, але про інавгураційну промову. Що основне мав би почути світ? І взагалі, чи була ця промова для світу? Тому що я більше почула передвиборчих обіцянок, передвиборчих лозунгів, але от що мав би почути світ?
Ну, давайте так. Так, звичайно, що він буде виконувати передвиборчі обіцянки, тому що за нього голосували американці. І те, що він там сказав після інаугурації, стосувалося більше внутрішніх питань, по яких можна швидко відзвітувати і швидко, швидко продемонструвати результати. В принципі, нічого нового не ми побачили, він обіцяв, виконує. В дійсності, знаєте, ну, вважається, що Дональд Трамп найбільш ефективний президент Сполучених Штатів Америки, що він як мінімум 70% своїх обіцянок виконує. Тому все, що говорить Трамп, слід серйозно сприймати, він це буде добиватися його виконання.
А як розцінювати ось ці заяви про те, що тут перейменуємо, тут перейменуємо, і ось ці заяви, які більше нагадували мені заяви терористичних федерацій про те, що Америка буде розширюватися, вона велика і вона буде об'єднуватися. Є в цьому небезпека?
Що значить американці всю свою історію розширювалися? А що вас дивує? Я не розумію, що вас дивує. Подивіться історію. <laughs>
Мене це не те, що дивує, мене це якось трішечки насторожує, тому що, бачачи загарбницькі плани нашого сусіда, я кажу сусіда, і чуючи заяви Трампа і про Панамський канал, і про Канаду, чесно, я боялася, що він скаже, і тепер робимо Канаду наступним штатом.
А що? Які? Ні. Ну, давайте так. Просто всі звикли, що американці настільки розслабились і от такою лівацькою позицією, що вони не застосовували силу там, де потрібно, для підтримки порядку в світі. Ну, дивіться, поліцейський для того, щоб підтримувати свій авторитет, періодично повинен стріляти. Так, ми ж претензій не маємо до поліцейського, що він стріляє для того, щоб бандита прибити, який нападає, наприклад. Тому що все інше бачать і сидять тихо по норах, умовно кажучи. Так ось, останні 15 років більшості своєї, ну, в першу чергу через політику Обами Байдена, американці не застосовували пістолет, так? І достатньо розслаблено себе поводили, і всі забули, що таке американці, що вони, в принципі, весь світовий порядок тримається, що немає там світових воєн після Другої світової війни, тому що американці застосовують силу. Навіть комусь це не подобається. Ну, там по Панамі. А що вас дивує по Панамі? Я думаю, що там вторгнення буде в Панаму. А 80...
Ну, Тарасе, так якось спокійно про це говорите, про вторгнення.
А що то такого? А що в 89-му році було вторгнення в Панаму, зносили Нор'єгу, він мав менше гріхів, він просто наркотою торгував. Зараз в Панамі взагалі контролює Китай. А що у вас? А 83-й рік Гренада, а 94-й рік Клінтон, зносили Гаїті. Просто всі щось розслабились там, да? Тому що, да, звикайте, сила. Тому що для того, щоб ви бачили, щоб оці різні автократи не вилазили, американці повинні показувати силу. Тільки вони не розуміють, такі вони дають зрозуміти, що вони не всім дозволено. Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. І розумієте, що краще американці будуть стріляти, так? Для того, щоб виховувати всіх інших, ніж росіяни будуть стріляти або Іран і все інше. Звикайте до цього. Я не зрозумів, в чому претензії до американців. Да, вони будуть зачищати. Я вам скажу, що Мадуро, я думаю, зносити будуть в Венесуелі. Тому що це доктрина Монро.
Добре, тут питання...
Давайте я закінчу. Це доктрина Монро, що Західна півкуля – це є виключною зоною інтересів Сполучених Штатів Америки.
Давай.
І те, що Китай сидить в стратегічному Панамському каналі, через який американці перевозять військ, перекидають флоти з Атлантичного океану до Тихого, те, що у них вони розглядають Китай в якості основної своєї проблеми, звичайно, що вони будуть вживати заходів. Але ж вони дали зрозуміти, коли Трамп вперше виступав, він дав зрозуміти Панамі, вирішуйте свої питання з тим, щоб викидувати китайців з країни. Якщо ви не будете вирішувати, то ми вам будемо допомагати в наш спосіб. Це саме стосується Мексики. Ви думаєте, чого картелі оголосили терористичними організаціями? Тому що Мексика удавала, що вона не розуміє і не може проконтролювати кордон з боку Сполучених Штатів Америки, які контролюють картелі, які заганяють оці наркотики фентаніл, які робляться на китайських прекурсорах, завалюючи ними Сполучені Штати Америки. Да, звикайте, вже прийшов поліцейський, який буде бити дубинкою, якщо хтось не розуміє, що порядок підтримується авторитетом.
а не просто розмовами про всі інші речі. Так американці вели себе під час холодної війни і будуть зараз тепер поводити, повертаючи поліцейського в цей світ і повертаючи до тями всіх інших. Отак воно і буде.
Тарасе, проводячи паралелі з холодною війною, от, по-перше, наскільки ці паралелі зараз будуть подібними та по поведінці? І ми пам'ятаємо, в холодній війні був Радянський Союз та Сполучені Штати, основні гравці. Чи можемо ми зробити висновки, що десь історія повторюється, але вже з якимось більш крутим поворотом, і що в цій війні холодній буде знову Сполучені Штати і Росія? Ну, Росії би хотілося, але хто буде тут проти Сполучених Штатів? Китай все ж таки, чи Китай, Росія та Штати?
Ситуація гірша, ніж холодну війну. Радянський Союз не був в Панамському каналі <laughs> в холодну війну. І Радянський Союз був більш безпечним суперником для Сполучених Штатів Америки. Та Китай, звичайно, що Китай. Китай же не говорить, що вони там просувають соціалізм і це інше. Вони просувають капіталізм, він більш небезпечний для них, тому що і модель, яку вони реалізовують, і реально змагаються зі Сполученими Штатами Америки в багатьох сферах, в тому числі в космосі, до речі, і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що вони будуть вибудовувати свою політику зі стримування Китаю. От, Росія розглядається і дуже добре для нас, вже, слава Богу, розглядається як не самостійний гравець, а як сателіт Китаю. І це дуже добре для нас. Вона вже не розглядається в якості для потенційного суперника, але дуже небезпечного, який може підігрувати Китаю, наприклад, в Арктиці, точніше вже підігрує, і так далі, і так далі. Тому це навпаки дуже добра для нас ситуація, що поліцейський піднімається, буде комусь в голову давати для того, щоб приводити до тями. Всі будуть дивитися на це і будуть розуміти, що якщо будеш вилазити, говорячи по багатополярний світ, то може тобі теж прилетіти, бо багатополярний світ, і якщо ти хочеш скасування всіх норм, означає, що і США можуть поза всіми нормами починати діяти проти тебе. А враховуючи ресурси Пентагона, кістки зламаються у тебе, ну, мається на увазі різних авторитарних лідерів, ніж у Сполучених Штатів Америки.
А з яких признаків ви, Тарасе, побачили, що Трамп вказує, що Росія – це лише держава-сателіт і що вона слабша за Китай, і що це лише інструмент? Тому що ну, ми бачимо поки от те, що я бачу, те, що Трамп все ж таки говорить про Росію і говорить про перемовини з Путіним, як десь, ну, він з рівним, ну, мені так здається.
А з ким вже поговорив Трамп? Він з Путіним говорив?
Ну, ще ні, звичайно.
А з Сі говорив?
Ще також ні.
Говорив вже Сі.
А, я пропустила, так.
Напередодні інаугурації. Так, да.
Ні, а напередодні інавгурації не рахується, я кажу після інавгурації.
Ні, рахується, рахується, рахується. Розмова була Сі. Значить, телефонують тим, хто вирішують питання. І Зеленський поговорив, до речі, в перші дні і так далі.
До речі, так. І, до речі, коли він говорить про, коли він відповідає на питання перемовин, він каже, Зеленський так, а з Путіним я ще не знаю.
Тому,
Тараса, давайте.
ну, це дуже добре. Ні, почекайте. Він дуже добре сказав, що Зеленський хоче перемовин, їсти не може, так?
Так.
Ну, там він сказав, а Путін не хоче. Це дуже добре, що вже принаймні у нього в голові склалася ця історія. Це означає, що поб'ються головою об стінку в психлікарні, а потім дадуть фас.
Тараса, от давайте стосовно вже тих указів, які вже, що він підписав. По-перше, ну тут є укази, які стосуються суто Сполучених Штатів, та, це от він підписав указ про смертну кару, звичайно, що перекрив вже кордон з Мексикою, підписав указ про вихід Сполучених Штатів з Всесвітньої організації охорони здоров'я, вихід з Паризької кліматичної угоди. Ну, це все насправді анонсувалося, підписав про помилування і про заборону надавати притулки людям, які щойно прибули на південний кордон.
Да.
Ну, тобто це все, що він обіцяв. Крім того, заборону Конгресу на TikTok відклав трішечки на 75 днів. Ну, але нас цікавить так і, що він підписав заборону, тобто він призупинив допомогу іншим країнам на 90 днів і буде розбиратися. В тому числі, я так розумію, призупинив допомогу нам. Що це за крок і як на нас це вплине?
Ну, давайте так, зупинили всім. У нього головні претензії були не до України, а до Афганістану, то, що йому гроші даються. Вони зараз будуть проводити ревізію, чи підтримують там різні програми, наприклад, так званого різноманіття, те, що забороняє зараз у себе Дональд Трамп і все інше. Вони будуть проводити ревізію, так, аудит буде проходити. Ну, це зрозуміла їхня позиція. Це ж стосується не тільки України. Вони дивляться відповідно до національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Підтримувати, не підтримувати. Нічого тут дивного немає, вони це обіцяли, будуть реалізовувати.
Стосовно ось цих перемовин ймовірних майбутніх, чи по поведінці Трампа, по інавгурації, ми вже можемо зрозуміти, чого нам очікувати? Тому що, знову ж таки, всі звернули увагу на те, що про Україну і Росію він нічого не сказав, але, як на мене, він сказав дуже голосно про те, про ось війни, в яких Сполучені Штати не беруть участі.
Ну, так добре, що не сказав. Я вважаю, що дуже добре.
Чому добре?
Ну, тому що означає, що вони занурилися в проблеми, зрозуміло, що швидких рішень зараз не буде. І це дуже добре для нас, бо швидкі рішення були більше б нам на шкоду. Вони зараз поспілкуються з Путіним, поб'ються ж головою об стінку і перейдуть до нормального плану. Ну, не слухайте всі ці, знаєте, у нас українці досі, знаєте, живуть в якомусь світі, те, що я називаю ментального онанізму. Це коли, знаєте, не розрізняють справ від дій або слів від дій. Ну і що Байден називав Путіна вбивцею? При цьому системно затримував допомогу України, давали просто по краплі. Так? То, що там Трамп називає, що він розуміє Путіна, це нічого не означає. Це нічого йому не заважає, потім ще може дати наказ на знищення Путіна і так далі. Тому ми повинні дивитися на дії, те, що буде відбуватися. Реальність така, ні, давайте так, головне, що він підписав. Бурити, бурити, ще раз бурити. От що головне підписав. Це означає, що російської нафти так, на зовнішньому ринку Трампу взагалі не потрібно, на відміну від адміністрації Байдена. Це головне. А у Путіна з Трампом немає предмету для розмов. Ну от немає про що домовлятися. Путін буде вимагати від Трампа, що він йому не може дати. Путін буде вимагати, наприклад, від Трампа, щоб йому віддали Запоріжжя. Путін буде вимагати від Трампа.
Трамп на це не погодиться. Тарасе, а є впевненість, що Трамп не погодиться на те, щоб віддати Путіну ту територію України, на якій зараз він стоїть своїми брудними військами?
Що значить віддати? Що ви маєте на увазі віддати? Він ніколи не визнає.
Ну, Трамп скаже, давайте сідайте, домовляйтеся, от там, де стоять російські війська, це поки що тимчасово окупована територія. Ми, звичайно, не визнаємо це Росією, але...
Ні, він так не... Ні. Так а Путін хоче, щоб Трамп визнав це Росією, в тому числі. Путін хоче, щоб Трамп прибрав цю військову інфраструктуру зі Східної Європи, щоб Швеція, Фінляндія вийшла з НАТО. Він хоче, щоб йому віддали Запоріжжя, Донецьку область. Ви правильно сказали, Трамп як раціональна людина, ну, хоче, давайте зупиняємося по лінії розмежування і будемо говорити, але ж Путін це не може зробити. Це програш війні, все. Це катастрофа для економіки, якщо вони зараз зупиняють війну. Тому що це військові витрати підтримують ще якось економіку. А якщо він зупиняється, все катастрофа російської економіки, яку зверху ще накриває падіння цін на нафту, який збирається ще організувати на Трамп. Тому тут треба почекати трохи часу, і Україна повинна займатися тим виробництвом власної зброї, бити по території Росії, нищити її, наприклад, систему нафтогонів.
Оце правильно. Те, що ви звернули увагу, як частіше почало прилітати?
До речі, так. Так, звичайно.
О, оце діло, оце зараховується Україні. А це тоді американці, ну що, Путін скаже: забороні українцям бити по моїй території. Трамп скаже: а як я можу їм заборонити, на якій підставі? І так далі. Тобто тут немає предмету для розмови. Розумієте, що там немає про що розмовляти? І Путін не має важелів тиску на Трампа. Якщо раніше вони сиділи в Сирії, погрожували Ізраїлю чи Близькому Сходу, то тепер і цього немає. А що може запропонувати Путін? Зніми з мене санкції, щоб я більше експортував нафту та газу. <laughs> Трамп скаже: у мене пацани в Техасі не зрозуміють, я сам хочу експортувати, в Європу, до речі, в тому числі. Тобто там глобальні протиріччя, там немає про що розмовляти. І я взагалі не виключаю, що після того, як Трамп поб'ється головою об стінку, або там Рубіо, або все інше, Трамп перед російськими елітами поставить питання: прибирайте цього психа, будемо говорити. Якщо не приберете цього психа, ну будемо по-іншому з вами розмовляти. У нас є план Помпео, який передбачає збільшення допомоги Україні і дати їй можливість, щоб вона робила, зняти обмеження ударів по території Росії і так далі. До речі, про це Вольц говорив, якщо ви читали його уважне інтерв'ю, він про це теж говорив, що Трамп може так що зробити і так далі.
Ну, до речі, а якщо ми говоримо про інші інтерв'ю і заяви, то держсекретар Сполучених Штатів Рубіо сказав, що мир між Україною та Росією можливий лише через компроміси, і кожен має щось віддати. І тут так само я згадую це, коли Трамп відповідав на запитання про те, що там стосовно війни і перемовин, та він сказав, в Росії слабка економіка, якщо вона не припинить війну, там все, там слабка економіка, там висока інфляція. Чи не буде тут Трамп щось все ж таки пропонувати Путіну? Тому що, дивіться, Тарас, ви кажете, війна, вот, я хочу до цього підвести.
Що?
Війна закінчується, економіка Росії рухне. Ну, Путін не може її зупинити, за вашими словами. Але ж Трамп буде пропонувати зупинити війну, а отже він щось має запропонувати Путіну. Тут питання, а що є?
Що?
А от, а що?
Та немає чого.
А що?
Путін хоче продавати нафту та газ свою в Європу.
Тобто Трамп буде продавлювати Путіна далі?
Ну так. Ні, дивіться, Трамп поки що перебуває в ілюзіях. Ну, дивіться, він все ж таки людина, знаєте, ну, як ви знаєте, з американською закваскою. Вони ж мислять раціонально. Вони поки що не розуміють ірраціональності цієї війни. Вони не розуміють, що це питання одної людини, яка просто хоче знищити іншу країну. Йому плювати на свою економіку. Йому плювати на все, що відбувається. Так?
Вони поки що цього не розуміють, вони з ним ще не спілкувалися. Тобто в психлікарню ще ніхто не приходив, щоб ви розуміли. Тобто Трамп абсолютно логічно з раціональної точки зору підходить. Давайте зупиняємося на лінії розмежування і починаємо говорити. Так Путін цього не хоче. Далі, єдине, що хоче Путін, це зняття санкцій на експорт нафти та газу. Ну, і далі, а це не в інтересах Трампа. Він же оголосив, що будемо бурити. І Трамп хоче сам експортувати нафту та газ в Європу, забезпечити прибутки в першу чергу своїм виробникам. Трамп хоче обвалити ціни на нафту до $40, а це смерть, клінічна смерть російської економіки, повторення історії з Радянським Союзом. Тобто треба, я ж говорю, тут немає про що говорити. Путіну немає чого запропонувати. Ну от немає і все. Єдине, що може Путін, це сказати: забирай Газпром, наприклад, або забирай Роснафту, там, ну, наші нафтові, заходьте в це.
Ну, не вірю.
О, от ви починаєте вже говорити.
Не вірю.
А Трамп вже захотів, він раціонально, ну добре, якщо так, давай нам свою частину економіки. Навіть якщо Путін така, все ж таки, така думка до нього дійде, там з'являться китайці, скажуть: ні, почекайте, це вже наше. От ми в глухому куті. Немає чого пропонувати Путіну.
Тарасе, але тим не менше Росія зараз вчора, здається, вже підписала ось домовленість. Вона раніше підписала домовленість з Іраном, а вчора підписала домовленість з Іраном ще й про нафту, про те, що вона туди буде експортувати нафту, і це нібито, пишуть, покриває там третину того, що вона експортувала в Європу. Путін же ж може знайти якийсь запасний шлях чи ні?
А Іран є експортером нафти?
Окей. Добре, ще хочу повернутися, мало часу.
Іран сам задихається від санкцій, ви розумієте? Тупікову ситуацію. Іран сам задихається від санкцій, він сам хоче продавати більше нафти. І Іран взагалі зараз знаходиться під загрозою бомбардування США або Ізраїля через свою ядерну програму. Він може підписувати все, що завгодно. Але що йому дасть?
До речі, так, Ізраїлю допомогу не відмінили і зброю як поставляли, так і будуть поставляти.
Ну так, ну да.
У нас мало часу, Тарасе, про все ж таки трошечки про ще інавгурацію. Бачили ми дивну поведінку Маска, бачили його ось цей Зіг Хайль, нібито, та, від серця до сонця, але нібито це серце для Америки і шлях в космос. Ніхто, ну от, я не побачила хвилі, аж, ну, щоб вона пронеслася проти Маска, всі якось так сказали і забулися про це. І я ще бачила хороших русських на інавгурації. Це може бути знак Путіну, що я шукаю тобі заміну, чи ні? От про Маска і про хороших русських так званих.
Можуть шукати, можуть шукати. Я цього не заперечую. Але я думаю, що там вони не будуть так просувати. Дивіться, ви повинні розуміти стиль поведінки Трампа. Приблизно такий. Шерифи не турбують проблеми індіанців. Так? <laughs> Скаже російським елітам: прибирайте цього психа, як ви це будете робити? Мені байдуже, от просто байдуже плювати. Ми бачимо, що ви просто тонете. Тонете з такою швидкістю, що вона тільки буде пришвидшуватись. А тут уже українці ж не заспокояться, будуть довбати по нафтогазовій інфраструктурі Росії, так? То у них під загрозою взагалі перекриття Балтійського моря по нафті і по всьому іншому. Тому всі важелі тиску в руках Трампа в дійсності. І він буде тиснути на них для того, щоб привести їх до тями. Але ж там до тями неможливо привести, поки Путін при владі. Там же все і так зрозуміло. А якщо Путін зноситься, Росія скочується в громадянську війну і взагалі буде не до нас. Тому Україні треба почекати, довбати по території Росії. Час працює на Україну з адміністрації Трампа.
Добре, і поведінка Маска буквально в двох словах. Просто така людина, чи він собі забагато дозволив?
Слухайте, у нього стільки грошей, що йому плювати, хто про нього що думає. Він зараз буде займатися космічною програмою Сполучених Штатів Америки. Те, що говориться про Марс, це тільки привід. Фактично, Трамп дав старт космічних озброєнь для того, щоб освоювати сонячну систему. Інвестуватися гроші будуть в нові технології, в нові рішення і так далі. Вони вже змагаються за місяць з китайцями, вони вже змагаються за освоєння сонячної системи, хто буде контролювати точку Лагранжа і так далі. Тобто там люди зовсім з іншим мисленням. Тому Маску за великим рахунком плювати, що там про нього думають, у нього свої програми, і фактично Трамп робить те, що робив Кеннеді, а коли поставив завдання через 10 років полетіти на місяць. Було інвестовано купу грошей в нові технології, в нові рішення, на яких жили Сполучені, які дали величезний поштовх Сполученим Штатам Америки в технологічні переваги над всім світом. Тому на цьому слід концентруватися. А те, що там щось десь сказав Маск, взагалі не має ніякого стосунку до реальності.
Ну, але...
Мене просто дивують якісь підозри, що вони мають авторитарні нахили. Ну, головою подумайте. Авторитарний лідер, коли приходить при влади, що він робить? Зазвичай роззброює народ і запроваджує цензуру. А вони ж все навпаки роблять.
Скасовують цензуру, свободу слова, вони ж не забирають у американців зброю і так далі.
Угу.
Я просто не розумію, звідки такі ідіотичні просто думки.
І дають тут, так. І вводять надзвичайний стан. Тарас, ну подивимося, як буде далі. В будь-якому випадку нам буде важко, тому що нам і зараз важко, але буде цікаво. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую дуже. Ну, а ви залишайте свої коментарі, чого ви очікуєте від Трампа та його нового кабінету, нової адміністрації. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.